Що принесе новий рік водним знакам зодіаку? Це у нас риба, рак і скорпіон. Давайте дивитись. Так, у сфері кохання, у сфері роботи, у сфері гроші. Так, давайте дивитись кохання. О, знову відлюдник. <laughs> Так, кохання будете ви думати також, як і вогняні знаки зодіаку, про своє майбутнє, чи влаштовує вас теперішнє. Будете про майбутнє, про минуле, про свою людину, з якою ви знаходитесь, міркувати. Як вам бути далі з нею, чи не бути далі. Ось, кохання. Коханий. Хтось піде з відносин туди, куди вас тягне. Угу. Піде за своїми почуттями, за своїми якимись гарячими почуттями, де зможете ви проявлятися, показувати себе. Ось так, диявол манить. Так, тема, тема роботи. Дивіться, у вас тут щось, можливо, йде зв'язано з інтернетом, зв'язано із заграницею, з всесвітом. Так, якісь можливості будуть там. Можливості гарні, фінансові. І якийсь чоловік тут йде. Так. У вас хороші відносини. Він може вам таку пропозицію гарно зробити по роботі. Так що зверніть увагу. Чоловік логічний, холодний, розсудливий. Так, тема грошей. О, ситуація змінюється. Як? Так. Знаєте, вам також треба піти звідкись, змінити напрям і це робити логічно, тверезою головою, обмірковуючи все за та проти. І чекає вас тоді перемога. Вийти за кордони, для когось вийти за кордони, для когось у прямому сенсі, для когось не у прямому сенсі, перестати боятися, сумніватися. Так, тут справді можливо щось про поїздку. Міняти, не боятися, міняти. Так, а ось він шанс. Чекає на вас фінансовий і чоловік у подарунок <laughs> з коханням.